Нелегкий час ми бачимо, наскільки важко людям жити в тих умовах війни. І на кого ще покладати надію, як не на Бога. І з Богом люди єднаються, єднаються в ім'я спасіння своєї душі, в ім'я порятунку нашої земної батьківщини. Тому хочеться побажати всім волонтерам, всім, хто робить добре нашим воїнам, нашим співвітчизникам, які в нужді перебувають в розрусі, в важких обставинах. Хай їм Бог помагає і благословляє.
Сьогодні щиро вдячні кожному із українців, кожному волонтеру, кожному, хто вірує в Бога, за те, що ви не лишаєте тих людей, тих побратимів наших, тих військовослужбовців, які на передовій. Всі не можуть бути на передовій. Кожен допомагає в цій війні чим може. Хтось добрим словом, хтось молитвою, хтось тим, що передасть якусь допомогу. Ми відчуваємо її, ми щиро вдячні вам за все, що ви робите. Не зупиняйтеся, разом до перемоги.
Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Щиро вдячні кожному, хто докладається, хто докладається в молитві, хто докладається фінансово, матеріально. І всі разом ми йдемо до перемоги, друзі. Є дуже хороша тенденція, тому що ми молимося, і Бог нам в цьому допомагає, що наш ворог тікає з нашої землі, що їхні снаряди вони не взриваються, що їхні ракети не попадають в ціль. Ми можемо разом в молитві, разом з Богом перемагати ворога. Тобто кожен на своєму місці. І нехай усіх Бог благословить. Щиро дякуємо. Це капелани з передової.
Хай Бог помагає.
Божої допомоги, опіки і дякуємо за ті молитви, за ту допомогу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!